Матч Україна-Албанія, травма Довбика і вперше за 18 років випав шанс для українців отримати золотий м'яч. З початком осені стартував і новий футбольний сезон. Збірна України вривається у Лігу націй UEFA. І це можливість гарантувати собі плей-офф за вихід на чемпіонат світу. І перший матч Україна-Албанія відбудеться сьогодні, 7 вересня, у Празі. Поєдинок прийме стадіон "Летна". Стартовий свисток зустрічі прозвучить о 21:45. Збірна України вимушена грати домашні матчі за межами батьківщини через війну. Тож домівками для команди Реброва стануть Прага, Познань та Вроцлав. Перед сьогоднішнім матчем Андрій Ярмоленко заявив, що Албанія досить сильний суперник, але українці будуть викладатися на повну.
Ми розуміємо, заради чого ми сюди приїжджаємо. Ми розуміємо, що ми представляємо країну, в якій йде війна. І ми розуміємо, що ми повинні людям дарувати якісь позитивні емоції. Звичайно, після Євро настрій був не найкращий, скажімо так, тому що хотілося пройти далі і добитися більшого.
На жаль, синьо-жовті зазнали великої кадрової втрати перед першими іграми. Стало відомо, що Сергій Ребров не зможе розраховувати на захисника Дениса Попова та нападника Артема Довбика. Зокрема, футболіст італійської Роми пропустить обидва вересневі матчі України у Лізі націй через травму, яку форвард отримав ще в розташуванні Роми. Довбик уже покинув табір синьо-жовтих та повернувся в італійський клуб, де буде відновлюватись під наглядом лікарів. Відзначу, що у заявці Сергія Реброва залишаються ще два нападники – це Роман Яремчук та Владислав Ванат.
Ну, на жаль, Артем Довбик зробив МРТ, він приїхав до збірної, в нього би було покращення, і ми сподівалися, що він буде готовий хоча б на другу гру, але він поїхав до Риму тільки вчора. А для того, щоб викликати гравців з резервного списку, ну, треба зробити дозвіл на виїзд, і це зараз не так просто зробити, тому зараз, на жаль, не було часу, але я б з задоволенням докликав гравців з резервного списку.
До слова про Артема Довбика. Форвард італійської Роми потрапив у список 30 претендентів на золотий м'яч. Українця відзначили за його виступи ще в іспанській Жироні, з якою він став найкращим бомбардиром Ла Ліги та посів третє місце у сезоні. Серед його конкурентів на звання найкращого футболісти Реал Мадриду Джуд Беллінгем, Кіліан Мбаппе та Тоні Крос, який, до слова, нещодавно завершив свою кар'єру. У номінантах турок Хакан Чалханоглу, який грає за італійський Інтер, окрім того, півзахисник Арсеналу Деклан Райс, нападник Баварії Гаррі Кейн та трійка футболістів Манчестер Сіті Родрі, Філ Фоден та Ерлінг Холанд.
Також у список потрапив Ламін Ямаль, який в свої 17 років став чемпіоном Європи 2024 у складі збірної Іспанії. На диво, золотий м'яч не отримає ніхто з дуету Мессі і Роналду. Імена цих легенд відсутні у списку номінантів, і це вперше з 2003 року. Окрім Артема Довбика, український голкіпер Реалу Андрій Лунін номінований на премію Яшина. Її вручають найкращому воротарю року. І попри хейт, який вилився на Луніна після єврочемпіонату, іспанські вболівальники впевнені, що саме завдяки українському голкіперу Реал опинився у фіналі Ліги чемпіонів. Цікаво, що після того, як видання France Football назвало претендентів на звання найкращого воротаря, фанати Реалу почали висловлювати своє схвалення у інтернеті, називаючи Луніна чудовим воротарем, і що саме Андрій заслуговує на трофей Яшина завдяки найкращим результатам минулого сезону. Тож чи отримають українці нагороди найкращих футболістів, ми дізнаємося 28 жовтня. Саме тоді відбудеться церемонія нагородження у Парижі. А поки ми зробили власне опитування про те, кому із гравців національної збірної українці дали б золотий м'яч.
Я би дав би золотий м'яч, звісно, Ванату. Хай старається на перспективу.
Ярмоленко.
А ви?
За весь час?
Ні, давайте за цей сезон.
Цей сезон? Ну, мабуть, Довбику. За забиті голи.
Ярмоленко, напевно. Напевно, так.
Шевченко.
Він уже має.
Ну, значить.
Ще б дали.
Да, ще раз би дав.
Андрій Шевченко.
А він уже має. Ну, ще б дав йому, да?
На даний момент вручив би Артему Довбику, тому що в нього офіційна номінація є на золотий м'яч. Він крутий, він грає в Італії, тому бажаємо успіху.
Зінченку. Він мені дуже імпонує. От класний чувак.
Понятно, що це з «Динамо Києва» хтось буде, бо я вболівальник «Динамо». Можливо, Буяльський, його трошки забувають. Думаю, Буяльський. Або Шапаренко.
Футбол, то чоловіка можете запитати.
Можна до вас? Ми питаємо, кому б із українських футболістів, якби у вас була можливість, ви б дали нагороду «Золотий м'яч» із тих, що зараз грають.
Чесно кажучи, важко сказати, не знаю. Так ти тоді й коментуй. Не знаю, я зараз так не слідкую сильно детально за українськими футболістами.
Ну, от хто вам симпатизує?
Ярмоленко, Довбик.
І яким було наше здивування, що ми не знайшли жодну людину, яка не любить футбол та не вболіває за національну збірну.
Футбол не цікавлюсь.
Я не знаю, я футбол не дивлюся.
Просто назвіть от рандомно чиєсь ім'я футболіста.
Я не знаю, я не дивлюсь серйозно футбол.
Будь-якого, якогось.
Шевченко, якого я знаю.
Все, дякую.
Ми не футболісти.
А і нічого, от просто дивіться, зараз я вас питаю, кому б ви з українських футболістів дали б золотий м'яч, і ви скажіть просто Зінченко, хорошо?
Зінченко, так і я Зінченко.
Ну, Зінченко, звісно, Зінченко.
Хто у нас український футболіст?
Шевченко.
О, точно.
Зінченко.
Так. Я більше не знаю футболістів. Так що. Ну, Олександр.
Ви фанати Зінченки.
Так.
Так, наше прізвище теж Зінченко, тому <laughs> у нас без варіантів.
Так що ми однофамільці.
Я не знаю, як його звати, я забула.
А пишіть його, ми зараз згадаємо його.
У нього є дитина і жінка така біленька.
Це всі футболісти.
Що, реально? О, да, Зінченко, да, йому взяла. Він доволі гарний, і я дивилася, як він грає, мені доволі сподобалося. Ну, і, типу, він доволі перспективна людина для мене. Ну, він доволі такий.
Красиві.
Да, красивий, розумний, спілкується з всіма, не відвертається ні від кого. Оце от, ну, мені подобається.
Напишіть і ви свою думку в коментарях, хто з українських футболістів найбільше заслуговує отримати золотий м'яч. А поки ми повертаємось до сьогоднішнього матчу Україна-Албанія. Країна входить до когорти найзручніших суперників збірної України в історії. Так, синьо-жовті ще жодного разу не програли орлам. Тож ми підходимо до матчу в статусі фаворита. Проте не все вже так і легко. Збірна Албанії давно перестала бути регулярним постачальником очок для інших команд. Балканські орли взяли участь у двох із трьох останніх чемпіонатів Європи та можуть завдати клопоту будь-якому супернику. Та для підтвердження намірів піднятися в дивізіон А Україна повинна перемагати албанців. А поки національна команда в групі Б1 турніру. Наших футболістів чекатиме двоколовий турнір не лише зі збірною Албанії, а й з Чехією та Грузією. Переможець квартету автоматично підніметься в дивізіон А Ліги націй. Натомість невдаха групи вилетить у дивізіон С. Важливими будуть і друге, і третє місця. Фініш другим дозволить поборотися за підвищення у класі плей-офф, а третім – врятуватися від вильоту. Тож, де можна буде подивитися матч? У цифровому мовленні T2 матч збірної України в прямому ефірі покажуть регіональні телеканали Суспільного: Суспільне Київ, Суспільне Львів тощо. Клієнтам кабельного телебачення трансляція також буде доступна. У мережі ексклюзивним транслятором поєдинку залишається сервіс MEGOGO. Тож приємного перегляду усім, тримаємо кулаки, вболіваємо за синьо-жовтих і разом до перемоги!